Шановні земляки, мої щирі вітання в ефірі обласний медіаклуб. В нашій студії благодійник Богдан Купчинський. Ми поговоримо про спробу Житомира замахнутися на ще один рекорд Гіннеса. Власне, про це, пане Богдане, я вам дякую, що ви прийшли. Я думаю, що подробиці будуть від вас. Мова йде про акцію «Рекорд доброти», яка має бути у Житомирі коли?
14 квітня з 14 до 20 години на Майдані Соборному відбудеться така публічна акція.
Ось така у нас є вже Кольорова афіша.
Так.
Що це за акція? Чому вона тягне на, чи потягне на рекорд Гіннеса і яка її мета і так далі? Якісь подробиці?
Ну, поки до рекорду Гіннеса важко говорити, ми поки на рекорд України стараємося попасти. Ця акція має дві мети. Перша мета – це зібрати навколо Майдану Соборного 50 тисяч осіб. Ще такої публічної благодійної акції у нас в Україні не було.
Дивіться, а вчора, коли ми в телецентрі на цю тему вже почали говорити, от, ну, як завжди, є такі невеличкі легенькі скептики, чи вмістимо ми таку кількість, силу-силенну людей на Соборному майдані довкола нього, 50 тисяч чоловік – це махіна.
Власне, зараз я розкажу поетапність цього заходу. Друга мета – це збір коштів в сумі 1 мільйону гривень.
Це, мабуть, основна, головна мета таки, мені здається, так? Не заради збору людей, а заради збору коштів.
Для нашої організації основна мета – це потрапити в Книгу рекордів України, щоб наше місто потрапило, не просто дитяча організація «Все робимо самі», а щоб місто Житомир потрапив у Книгу рекордів України як найблагодійніше місто в Україні. Для організацій партнерів наших найголовніша мета – зібрати 1 мільйон гривень на потреби онкохворих дітей та дітей з особливими потребами. Ми хочемо розвиватися в плані благодійності, не лише робити маленькі заходи, хоча вони є дійсно дієві, але й великий такий захід для того, щоб люди зрозуміли, що публічність вона має бути в благодійності також. Не маємо ми приховувати і робити добро дуже тихо, тому що закрадаються знову ж таки скептичні питання, куди ж ці гроші підуть і так далі.
Є такі питання. От давайте так поетапно. Ваші партнери – це хто? Щоб просто для людей, щоб знали, хто є хто, а тоді вже, можливо, ми цим теж заманимо.
Організатори цього заходу є Житомирська міська рада, дитяча організація «Все робимо самі»,
Людей велика. Це ваша, так, ви очолюєте її.
Благодійна організація «Разом до життя» – це організація, яка займається онкохворими дітками. Це благодійна організація «Український фонд благодійництва», яка займається багатодітними родинами та дітьми з особливими потребами, а також клуб благодійників «Янголи добра» – це єдиний клуб в Україні, де об'єдналися усі благодійники.
Ось один із цих янголів добра, так, це ваша відзнака, отримала наш колектив, колектив обласного телебачення і радіо за участь, я так думаю, що
За перемогу у регіональному конкурсі «Благодійна Житомирщина».
ось це дуже оригінальна ось така статуетка «Янгол добра» і дуже символічна назва, тому що я думаю, що в нинішній ситуації, коли в Україні війна, коли стільки горя, лиха і проблем, можливо, саме добро – це та рушійна сила, яка потягне. Так, мені, я в цьому просто переконаний.
Так.
Так, отже, зібрати ви хочете мінімум 50 тисяч чоловік на Соборному і довкола нього, ну, а ваші партнери з вами зібрати мільйон гривень, які підуть на лікування онкохворих діток.
Так.
Діток наших юних земляків чи...
Наших житомирських дітей та дітей Житомирської області, які перебувають у лікарнях або вдома, які терміново потребують допомоги.
Я знаю, що ви, ваша організація «Все робимо самі» вже не вперше такі акції проводите, можливо, менш масштабні, але кошти для цих діток ви постійно збираєте і їм перераховуєте.
Так.
Як цього разу цей збір коштів буде? Це що, ходитимуть люди зі скриньками і от подайте, пожертвуйте, чи в якій формі ви хотіли б мільйон гривень зібрати?
Ніхто не буде на ці акції просити. Кожна людина, яка захоче взяти участь у цій акції, вона має до 7 квітня попередньо зареєструватися на участь у рекорді, тому що приїдуть представники Книги рекордів України, а також Національного реєстру рекордів, і будуть, власне, по реєстраційним номерам дивитися, чи зібрали ми 50 тисяч осіб, чи не зібрали.
А як, от, припустимо, я хочу зареєструватися, куди мені йти, це в якій формі? Електронній, інтернет-варіант, чи
Для того, аби зареєструватися на участь у рекорді доброти, потрібно або задзвонити за номерами телефонів 096 468 17 65, так, або зайти на сайт організації «Все робимо самі», і там є більш детальна інформація стосовно участі у рекорді доброти.
тут є на афіші ці номери є, так?
Також можна прийти безпосередньо 14 квітня з 14 до 20 години, так, і отримати свій реєстраційний номер.
Вже, власне, в день проведення акції самої, так?
Цей реєстраційний номер дає можливість підійти до скрині, яка буде стояти. Скрині будуть великі, їх буде близько 30 скриньок. Біля реєстратора Книги рекордів України зареєструвати свій номер у реєстратора і вкинути символічну суму 20 гривень. Хто захоче, може кинути і більше, але така символічна сума 20 гривень – це дві чашки чаю, можна відмовитися заради життя дітей.
Ви вже і полічили, так? Тому що 20 множимо на 50 тисяч і виходить той заповітний мільйон, який потрібен.
Так. Це мільйон гривень.
Чуєте, а такого не буде, <clears throat> щоб заради рекорду, от я телефоную на один телефон, кажу, я Василь, піду, буду брати участь в акції «Рекорд доброти», На іншій я Петро, а потім я Степан, і я там в трьох, чотирьох, ну, п'яти ролях виступлю, і от ми маємо вже нібито п'ятеро чоловік, які будуть учасниками акції. Такого хитрого варіанту не може бути? Тобто, коли хтось зареєструється кілька разів.
Ну, ми сподіваємося, що, можливо, таких варіантів не буде, але якщо людина хоче більше, ніж 20 гривень пожертвувати на потребу дітей, він може підійти до однієї скриньки, потім може підійти до іншої скриньки з тим реєстраційним, іншим уже реєстраційним номером. Якщо, наприклад, в сім'ї є п'ятеро осіб, але вони не змогли всі прийти, тоді я думаю, що інша особа може підійти до іншої скриньки.
Чи не, ну, останні події, сесія обласної ради, так, була акція протесту, є люди, які невдоволені, і їх можна зрозуміти, і ми дійсно віримо і знаємо, що їм важко. Чи не спробує дехто, скажімо, із там політиків, з громадських діячів цю силу силенну людей, ну, 50 чи скільки там буде тисяч людей, використати в політичних цілях? Якісь політичні партійні прапори, якісь, можливо, там лозунги, якісь і таке інше. Тобто, чи не ця дорога не зверне трошки в інший фарватер, аніж ви плануєте?
Ми заохочуємо усіх прийти, незважаючи на політичні якісь
Ну, акція ж не буде політичною.
Вподобання. Ні, це не є політична акція, це є благодійна акція, яку мають підтримати усі житомиряни, тому що ми маємо любити своє місто. Вона не лише є, знову ж таки будемо говорити, не є основним зібрати кошти. Є основним зробити Житомир найблагодійнішим містом в Україні.
А що воно дасть? От припустимо, ну, буде він найблагодійнішим містом Житомир, будуть в нього найсильніші очі, дороги, які розбиті, шляхи і таке інше. Це щось вплине на практичне життя людей чи ні?
Ну, ми ж Ми маємо виховувати...
Крім цього морального задоволення, що ми найдобріші. Ми і знаємо, жито і мир – це, мабуть, найкращі речі, які є в світі.
Яким чином ми маємо виховати у людях ту доброту, яка ще залишилась у тому серці? Да? Є багато людей, які знову ж таки говорять, що для чого робити такі заходи, воно все одно ніякого рішення не дасть. Ну чому не дасть? Ми на сьогоднішній день Житомирщина славиться лише панчішною фабрикою. Да? От куди не поїдь і кажеш...
Ні, ну, Не скажіть, бурштином, наприклад, славиться цими подіями.
О, ну, Бурштином зараз у нас негативні явища пішли. А от позитивно в нас є шкарпетки. Позитивно ми маємо показати місто і як місто благодійництва. Ми маємо від Житомира саме це розпочати. Таким чином, коли людина виховується в доброті...
Я вам скажу, чому я просто висловлюю думки деяких опонентів. Ну, ми знаємо, що такі думки є, і тому це не секрет. Але Житомир і область має давні традиції меценатства і благодійництва. Ще
Які викорінювалися.
Ще з часів середньовіччя і Терещенка, і так далі, і так далі, які зійшли, в принципі, майже нанівець. І тому я думаю, що дуже добре, що ви і ваші друзі, і партнери от хочете цю справу добру піднести. Бо я ж кажу, можливо, доброта – це те, що витягне зараз Україну, область із цього становища.
Звичайно. Ми маємо Відродити отей рух благодійництва. Якщо ми не відродимо сьогодні допомогу один одному, то, на жаль, Ну, якщо сьогодні подивитися на ситуацію, у нас в Україні є 14 тисяч благодійних фондів. Чому держава не виділяє гроші на соціальні проекти? Є 14 тисяч благодійних фондів, нехай вони цим і займаються, по суті.
Чи всі вони діють так, як декларують?
На жаль, вони не всі діють. Якщо сотні організацій, декілька сотень організацій по всій Україні діє, це дуже чудово. Але, знову ж таки, держава споглядає на те, що є 14 тисяч фондів. І чомусь люди потім нарікають, що чому держава не допомагає. Бо є благодійні фонди.
Таке запитання. 20 гривень – це, безумовно, сума, за яку можна купити хліб, і якщо помножимо на 50 тисяч, буде мільйон. Якщо гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори. Чи не пробували ви звернутися, скажімо, до людей багатих і дуже багатих, до політиків, бізнесменів, які могли б не 20 гривень, а, скажімо, 20 тисяч гривень і більше? Тим паче, от, наприклад, я знаю в обласній раді кількох чоловік, які ці гроші, ну, запросто, і з душею, і з полегшенням навіть віддадуть, тому що вони знають, що це на хороші цілі. Тобто, чи не піти цільовим шляхом до кількох чоловік і цю суму зібрати простіше, аніж там...
Ми маємо об'єднати громаду. Якби в нас було на меті зібрати багатих людей, ми б зробили якусь певну іншу акцію. Але навколо добра має об'єднуватися уся громада. Якщо сьогодні, на жаль, ліки не видаються, не фінансуються державою для онкохворих діток, то має до цього залучитися громада. Я знову ж таки повторюся, 20 гривень – це не є величезна сума з сімейного бюджету. Але якщо ми зберемося усі разом і пожертвуємо цих 20 гривень кожен, да, це вже якийсь великий знак для полегшення життя цих дітей.
Ця акція щойно стартувала, власне, акція, інформація про цю акцію. Так, акція буде 14 квітня, але в плані інформаційному ви вже дещо зробили. Так, ось є афіша. Обласне телебачення у 31 березня зробило репортаж. Тобто вже у вас тут є генеральний медіапартнер, так, один із провідних інтернет-сайтів Житомира. Що іще, скажімо, ви і ваші друзі зробили для того, щоб люди якомога ширше дізналися, бо щоб вони прийшли, щоб прийти, треба знати про цю подію, так? Ще не всі, очевидно, знають.
Ми завдяки міській раді зараз ведемо зустрічі з навчальними закладами, з комунальними закладами для того, аби людям розповісти, для чого ця акція потрібна і чому варто прийти. І перш за все ми подали Житомир в Книгу рекордів України заявку як найблагодійніше місто. Ця заявка була оформлена, ця заявка була прийнята Книгою рекордів України, і 14 квітня вони приїдуть сюди, аби побачити, чи справді Житомир Має носити назву найблагодійнішого міста.
А тепер ще одне запитання, але даруйте, я як такий, знаєте, давній, ну, такий класичний практик. От зібрали 50 тисяч чоловік, 6 годин. Потрібні, вибачте, біотуалети, людям щось треба робити, їх треба чимось зайняти. Вони ж не стоятимуть на місці на Соборному майдані 6 годин. Люди повинні рухатися, щось перекусити, якусь попити водичку. Тобто в цьому плані, що ви плануєте, як воно буде?
Протягом 6 годин відбудеться концерт за участю міських колективів та артистів української естради. З 14 до 17 години будуть виступати міські колективи. З 14 до 17 години ми запрошуємо дітей та молодь
А головна сцена буде на Соборному майдані, так?
на Соборному майдані. І з 17 до 20 години ми запрошуємо трудові колективи, фізичних осіб, людей доброї волі, які хотіли би взяти активну участь у цьому рекорді. Та й принаймні просто із-за цікавості прийти і подивитися, чи справді Житомир стане цим найблагодійнішим містом в Україні.
А от у програмі у вас є розваги для дітей. Ви знаєте, що коли батьки прийдуть із дітками, треба чимось дітей забавити.
Звичайно, будуть. У нас будуть ляльки-велетні, у нас будуть аніматори, які будуть займатися з дітками, які хочуть гратися.
Вони
У нас будуть подарунки для дітей. Тобто все продумано до того, аби людям сподобалася ця акція не лише в тому, що вони пожертвують тих 20 гривень, але й те, що Житомир, ну, трошечки буде веселіше в цей день.
Подібні ось такі іміджеві, скажімо так, можливо, навіть морально-етичні акції, вони десь практикувалися, були подібні, скажімо, в Європі чи в інших містах. В Україні, мабуть, не було.
В Україні не було, тому ми будемо перші.
Тому і на рекорд, так.
А чи були в Європі, ми поки не споглядали. Але якщо за рік ніхто не перевиконає план, який зробив, не переплюне, та Житомир потягне вже на книгу рекордів світу.
Не переплюне, так би мовити. Тоді потягне вже на суперлігу. Зрозуміло. Я, наприклад, особисто розцінюю цю вашу нову ідею, от ви весь час ці ідеї фонтануєте, благодійну ідею, як продовження вашої широкої благодійницької роботи. Ми вже говорили про конкурс «Благодійна Україна», про обласний, так би мовити, етап, про всеукраїнський. На всеукраїнському рівні я знаю, що ви виступили із, ну, як сказати, м'якше, делікатніше, були невдоволені, чи, можливо, якесь інше слово, рішенням про те, що одним із переможців став один із банків, який, в принципі, до цього благодійництва не мав жодного відношення. Цей скандальчик, він вже завершився, чи ви його все ще тримаєте там трошки на душі мульку від того, що необ'єктивно це було?
Я як колишній регіональний партнер національного конкурсу «Благодійна Україна», ну, маю право вказувати національному конкурсу, чому там не була якась певна неправдивість стосовно участі, наприклад, того ж Приватбанку, який незаслужено, да, отримав нагороду.
Ви як людина маєте право, безумовно.
Тому що сьогодні по всій Україні йдуть суди стосовно крадіжок з благодійницьких карток людей грошей, і тими ж є якісь певні можливості, там показують, що це навіть працівники банку це роблять.
Ну, я думаю, вони вже банк вже виступив з заявою, там є спростування цього всього, ну, і так далі, і так далі.
І сьогодні
Я думаю, що це серйозний банк, він розбереться з цим усім. Якщо на тему благодійництва, ви здивували багатьох, заявивши, що надалі вже таких конкурсів в області не буде. Так, це так, чи, можливо, я неправильно зрозумів?
Не буде
Благодійна Україна.
Не буде організовано нашою організацією «Все робимо самі». Буде якийсь інший регіональний партнер.
Угу.
Я думаю, що Асоціація благодійників України на сьогоднішній день є 4 члени асоціації в Житомирі, які, я думаю, візьмуть на себе ініціативу і будуть впроваджувати цей конкурс. Організація «Все робимо самі» не бере уже участі у організації та реалізації цього проєкту, тому що для нас є, ну, по-перше, це є затратно, по-друге, ми маємо трошки інше бачення цього всього.
Ви вже говорили про те, скільки, як багато є благодійних організацій, структур різних в Україні, ну і в області теж, слава Богу. От я думаю, що чим більше, тим краще. Але чи вдоволені ви, як один із найбільш відомих благодійників в області, от координацією, спільними зусиллями цих? От, наприклад, я знаю, в області ви займаєтеся, Олена Хачатрян теж, і так далі, і так далі, і низка таких благодійних структур, які, ну, хтось колись збирав, тобто якийсь от колегіальний підхід до цього всього. Можливо, об'єднавши зусилля, легше якісь справи якісь зробити. От. Чи кожен діє розпорошено, окремо, осібно і ніякої координації немає?
В Житомирі діє клуб благодійників «Янголи добра», куди можуть війти як фізичні особи, юридичні особи, сектор бізнесу, мас-медіа та інші для вирішення певних проблем.
З вашої точки зору. Тобто це така збірна ніби команда благодійників, так?
Так, це є неформальна спільнота, де кожен має свою організацію або своє робоче місце, але приходить для того, аби вирішити якісь нагальні соціальні проблеми людей, які потребують. Мета цього, меседж цього клубу – не бідні шукають нас, а ми бідних. Ми самі знаходимо, кому допомогти, вирішуємо якісь певні проблеми і допомагаємо цій особі.
От я для прикладу, от обласне телебачення хоче відновити акцію.
Або
Ми розпочали новий проект «Допоможи селу». Він широкоформатний, тобто це допомога інформаційна. От ми зводимо людей, тобто ми є телефони контактні із відомими аграріями, із депутатами обласної ради, із постійною комісією з питання ПК і так далі. І в рамках цього проекту «Допоможи селу» ми хочемо відновити, колись ми проводили акцію «Подаруй селу книгу». Ми дарували книги сільським школам, сільським бібліотекам, діткам і так далі, дитячим садочкам. От.
Ми могли б розраховувати на клуб «Янголи добра» як посередника, який би нам допоміг, скажімо, там десь поїхати, вручити від... Ми б з вами були.
Звичайно.
Як це зробити?
По-перше, в клуб благодійників «Янголи добра» є членами клубу 4 загальноосвітні школи міста Житомира. Я думаю, що вони теж візьмуть активну участь у зборі книг.
Місто для села.
Для села, так. І без проблем ми навіть привеземо якихось певних артистів для того, щоб це прикрасити і гарненько зробити цю акцію. Також «Янголи добра» зберуть якісь певні канцтовари для сільських шкіл, тому що є там більш діти потребуючі, ніж у нас в Житомирі. Да? Давайте будемо спільно це робити, тому що гарні справи потрібно робити спільно.
Таке сакраментальне запитання, пане Богдане, тому що, ви знаєте, вас люди оцінюють по-різному. Ви людина публічна, і це хрест такий, знаєте, така Голгофа, на якій треба терпіти. От. Переважна більшість людей просто захоплюється, дякує, розуміє, співчуває, допомагає і вважає вас янголом добра, який прийшов сюди в область і допомагає онкохворим діткам, діткам з інвалідністю і так далі, і так далі. Але є, як завжди, знаєте, не без ложки дьогтю, є такі похмурі скептики, які от вважають, що там щось не те. От навіщо воно йому? От люди не розуміють, що можна щось зробити від чистого серця. Такі люди вважають, що в усьому є якийсь зиск, якась вигода прихована, що щось хтось хоче в когось зібрати і щось комусь і так далі. Давайте на цих лічених скептиків от скажіть свою позицію. Чому? Навіщо воно вам? Це благодійництво, яке вимагає здоров'я, сили, нервів і чого завгодно. І зиску не дає, по-моєму, абсолютно.
Я почну такими словами матері Терези. Те, що я роблю, це лише маленька краплина в океані бідності. Але ця краплина має силу. Вона змінює океан. Благодійність – це покликання. Не може просто... Є два розмежування. Є милостиня і є благодійництво. Ми займаємося саме благодійництвом, не милостиню. Милостиню займаються люди, які мають відношення з Богом, і от на вулиці вони пожертвували і про це мовчать. Ми же займаємося благодійністю, бо ми є юридично зареєстрована особа. І якщо ми не будемо сьогодні показувати свою діяльність, відповідно нам скажуть, що нам є що приховувати. Тому ми залучаємо до своєї діяльності і дуже вдячні і обласному телебаченню, і іншим мас-медіа, які висвітлюють нашу діяльність, для того, аби, по-перше, приєднувалися інші люди до наших добрих справ, а по-друге, нам немає що приховувати. Все, що ми збираємо для потребуючих, воно тут же все віддається. Людина, яка хоче жертвувати гроші на якісь певні наші заходи, вона сама приходить і дивиться, Куди ці гроші направляються. Ми коли впроваджуємо благодійні концерти, на сцені вручаються гроші одразу потребуючим людям, які там потребують операції або лікування. Тому це є покликання. Для мене це є покликання, а кожна людина має своє в світі покликання. Якщо хтось працює журналістом або хтось працює кондитером, він має своє покликання. Я маю це своє покликання. Тому хто якось скептично ставиться, візьміть мій хрест і несіть його.
Так от, і ще одне запитання. Тут є список ну, генерального медіапартнера і інших партнерів. Тут нас немає. Ну, вважайте, що ми теж, якщо ви не проти, я маю на увазі філія НТКУ, обласне телебачення, радіо, тому бо ми є найбільш потужні, у нас мільйон глядачів-слухачів. Це ті, які мають змогу дивитися. Тому я думаю, що тут ми десь ну, віртуально є, от, але вважайте, що ми тут також є, філія НТКУ, Житомирська дирекція регіональна.
Звичайно.
Ну і на сам кінець, оскільки я думаю, що ми теж будемо і на цій акції також, і як фізичні учасники, і як телевізія обласна, от, то я думаю, що ми маємо ще одну хвилину. Мабуть, потрібне ще, і потім ще буде не одне звернення, але з нагоди цієї акції, щоб люди просто пішли. Оце хороша погода буде, хороший день, 20 гривень – це не та сума, яку треба при собі тримати. Якщо можна допомогти встановити рекорд, а головне – зібрати мільйон на лікування діток.
Ми вже вдячні усім тим, хто відгукнувся, і так само і обласному телебаченню за те, що висвітлюють нашу діяльність, нашу можливість потрапити у Книгу рекордів України, саме міста Житомира, як найблагодійнішого міста. Заохочуємо усіх прийти 14 квітня з 14 до 20 години на Майдан Соборний, аби наше місто стало найблагодійнішим містом України. Давайте разом будемо виховувати в собі добрі справи.
Шановні друзі, ми говорили про те, що готується акція, ну, мабуть, всеобласна акція, так, «Рекорд доброти». Це ж не лише житомиряни, а всі, хто захоче, можливо, і тут буде в Житомирі.
Так, у нас приїжджає і Новоград-Волинський, Бердичів нас підтримує, приїдуть.
От, акція «Рекорд доброти», яка буде, планується 14 квітня. В нашій студії про неї розповідав відомий благодійник Богдан Купчинський. Давайте до цієї акції доєднаємося. Бережіть себе та Україну. На все добре.